Вітаю на каналі Корисних Порад! Сьогодні розповім про чудовий засіб від кашлю, яким користувалися ще наші бабусі. Отже, почнемо! Для цього засобу від кашлю мені знадобиться жовток. Його легко відділити від білка за допомогою двох столових ложок. Тепер жовток необхідно збити. Та додати в нього дрібку соди. Далі добре змішати. В цей час у мене вже гріється сто п'ятдесят грамів молока. Його необхідно нагріти приблизно до сімдесяти градусів, чи вскип'ятити, а потім трошки остудити. Коли молоко нагрілося, в нього я додаю чайну ложку вершкового масла, а також чайну ложку меду. Тепер потрібно все добре змішати до повного розчинення. Тепер додаємо до молока суміш жовтка та соди. Та добре все змішуємо. Цей засіб ефективний при кашлі, а також допоможе заспокоїти першіння в горлі та сприятиме відходженню мокротиння. Його приймають при приступі кашлю, також перед сном або невеликими порціями на протязі дня. Але слід бути уважними та при будь-яких ускладненнях та тривалому кашлі необхідно звернутися до лікаря. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео. До зустрічі!